Вже не вперше пленарне засідання сесії міськради депутати розпочинають з хвилини мовчання. Протягом останнього місяця криворіжці попрощалися з двома своїми земляками – Михайлом Мещеряковим та Геннадієм Донченком, які загинули у антитерористичній операції. Загалом з початку конфлікту на сході країни місто втратило 87 своїх синів. В роботі засідання взяв участь народний депутат України Костянтин Павлов. Присутні привітали з ювілеєм Григорія Овсянника. Понад 34 роки свого життя він присвятив службі на благо територіальної громади Кривого Рогу. Ювіляр отримав почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради, вітальний лист від міського голови та цінний подарунок. З піднесенням депутати зустріли звістку про те, що криворізького міського голову переобрано на посаду президента Асоціації міст України під час Всеукраїнського муніципального форуму в Одесі.
Ми пишаємося тим, що за вас, шановний Юрій Григорович, виказали довіру та проголосували із 191 159 представника міських громад усіх рівнів нашої країни. Це 83% учасників зборів, що говорить про вашу авторитетність та значимість Кривого Рогу на державному рівні. Дякую.
Я вам вдячний. Это значимость вас всех, это значимость действительно нашего города. Украина решила так.
Основним у черзі денній сесії було питання про діяльність комунального підприємства Інститут розвитку міста Кривого Рогу.
Метою діяльності Інституту розвитку міста є аналіз, координування, реалізація та впровадження економічних, соціальних, культурних проєктів, актуальність яких обґрунтована усебічним дослідженням потреб громади міста. Згідно основних напрямків діяльності підприємства визначено його структуру, до якої входять три програми: місцевий економічний розвиток та залучення інвестицій, консалтинг та маркетинг, інформаційне забезпечення та комунікації та відділ промислового туризму.
За час своєї діяльності Інституту розвитку міста вдалося багато зробити для підвищення іміджу Кривого Рогу в Україні і світі. Це відзначали під час обговорення питання депутати міськради.
Хочу от себя отметить, что вот именно подход и Андрея Нагорного, и самой команды – это инициативные молодые ребята, которые сегодня создают положительный имидж городу и создают площадку для инвесторов. И поверьте, они будут.
Институт жив, живет и, поверьте, будет жить, но ему нужна помощь, ему нужна поддержка. Поэтому я прошу вас поддержать предложенный проект решения.
Депутати ухвалили рішення з основного питання. Багато побажань висловили депутати і під час обговорення питань, пов'язаних з роботою пасажирського автотранспорту загального користування.
Мы с вами будем рассматривать этот вопрос, чтобы с 1 сентября, если в какой-то маршрутке не будет GPS-навигации, Милиция, ГАИ снимает его с маршрута. 100% мы должны каждого видеть, кто отработал вчера, позавчера. ГАИ, милиция должна прийти посмотреть, а как этот отработал на этом маршруте, а как этот на этом маршруте отработал и все остальное. Кто выходит, какие маршрутки, все остальное. Мы сейчас жесточайшим образом подошли к этому вопросу.
На червневій сесії депутати ухвалили два проекти регуляторних актів про затвердження та застосування нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що мають велике значення для наповнення міського бюджету. Затверджено цілий ряд рішень, що охоплюють комплекс соціальних питань, зокрема щодо збереження у Кривому Розі пільгового проїзду у міському транспорті для окремих категорій населення та фінансування з міського бюджету харчування учнів перших-четвертих класів.